Привіт! Сьогодні хочу вам показати свої книжкові плани на осінь. Ця осінь обіцяє принести великі зміни, сподіваюся, зміни в хорошу сторону. А ще сподіваюся, що, не дивлячись на ці зміни, я все-таки зможу продовжувати читати і ось ці всі плани виповню. Але, як зазвичай, мої плани реалістичні, тому я беру абсолютно мінімальну кількість книжок. Якщо взяти літо, то це було дуже вдало, тому що всі ті книги, які я вам показувала в відео про книжкові плани, я їх всі прочитала, встигла за літо, дуже цьому рада, що не провалила ті плани. Тому на осінь знову ж таки вирішила обрати ту кількість книг, які я реально сподіваюся, що зможу прочитати за ці місяці осені. І почнемо ми з цієї книги, яка щойно, прямо перед зйомкою відео, з'явилася в цьому списку. Тому що я прочитала коментар від моєї підписниці, яка написала, що ця книга дуже динамічна і цікава, їй вона дуже сподобалась. Чи ця книга змогла її вивести зі стану нечитуна? Такі книги завжди мене цікавлять. Тому я вирішила її додати в цей список. Це книга Гійома Мюссо «Таємниче життя письменників». Нещодавно я вам її показувала в своїх книжкових покупках і розповідала про те, що тут такий гостросюжетний має бути роман, але я не розумію, як за оці 200 сторінок, за ось цю тоненьку книжечку можна розтягнути весь цей сюжет, все це описати. Але виявляється, що можна. Сподіваюся, я в цьому переконаюся, коли прочитаю цю книгу, тому що, скоріш за все, тут не буде ніякої води, мабуть, суцільний екшен, екшен і ще раз екшен. Тобто сумувати з нею, я сподіваюся, що не буду. І бачите, як ваші коментарі можуть мене змусити взяти читати ту чи іншу книгу. І ось так і вийшло. Я вирішила, що дуже хочу її читати, дізнатися, що ж там такого цікавого. Книги Гійома Мюссо я вже читала, вони мені всі подобались, якась більше, якась менше. Тому все ж таки сподіваюся, що ця також не підкачає. Дуже тут цікава назва «Таємниче життя письменників». І нібито це має бути якийсь трилер-детектив про зникнення якогось видатного письменника, відлюдника. І головний герой буде намагатися його знайти, там будуть якісь вбивства, ще щось. Ну, має бути щось цікаве, тому сподіваюся, що, знову ж таки, ця книга також буде не гірше, ніж інші, що я читала цього автора. І також я щойно зрозуміла, що наступна книга – це також буде ваша порада. Після вашого відгуку я вирішила, що хочу її читати, тому що мені написала коментар Аліна.
І сказала, що ця книга стала однією з найкращих, які вона читала декілька років тому. І це книга під назвою «Співдружність» Енн Патчет. Колись дуже давно я її придбала на розпродажі в книжковому клубі. Я навіть не могла подумати, що це буде якась видатна книга, цікава книга, просто вирішила її придбати, хай буде. Але після того, як я вже її купила, я чула про неї всі позитивні відгуки, що це якась сімейна сага, драматична історія, дуже цікава, захоплююча. І, знову ж таки, коментар Аліни мене переконав, що скільки можна її відкладати. Читаю вже зараз, тим паче, бачите, яка в неї осіння обкладинка в таких помаранчевих відтінках, прям точно ідеальна книга для осені. Хоча тут на обкладинці якісь кадри з літа, чесно кажучи, неважливо, <laughs> нехай буде осіння книга. І вона розповідає про якусь сім'ю, про якусь сімейну пару, якісь там будуть страсті-мордасті, якісь там драматичні повороти, історії, відносини батьків і дітей. Ну, щось має бути цікаве, я таке люблю читати, тому сподіваюся, Енн Патчет, моє знайомство з нею не підкачає, вона мені сподобається. І, знову ж таки, я чула тільки позитивні відгуки про її книги і про цю в тому числі. Тому будемо знайомитись. Наступна книга, вона також має дуже таку осінню обкладинку в тих самих відтінках, але не тому я її взяла читати на осінь, просто так співпало. Мені дуже хочеться її прочитати. Я вам також її показувала нещодавно в своїх книжкових покупках. Це «Омріяна донька», автор книги Даян Чемберлен. Книга, яка, я пам'ятаю, про що вона розповідає про жінку, яка має хвору доньку, але в ті часи, коли вони живуть, вилікувати доньку можливості немає, тому що медицина недостатньо там розвинута, тому мати має змогу подорожі в часі, відправитися в той час, де є ліки від цієї хвороби, і вона ладна на все, щоб врятувати свою доньку. Поки що це все, що я знаю про цю книгу. Цього, в принципі, достатньо, щоб вона мене зацікавила. Дуже хочеться її прочитати. Ще мені дуже хочеться, щоб ця книга не була дуже такою, знаєте, сльозливою, драматичною такою, знаєте, ну, сумувати мені не дуже хочеться. Хоча чомусь я, читаючи цю анотацію, розумію, що з цією книгою все ж таки мені доведеться посумувати.
Але дуже цікаво прочитати цю історію, знову ж таки бачила про неї позитивні відгуки, тому сподіваюся, мені також вона сподобається і найближчим часом в прочитаному ви дізнаєтесь мої враження. А наступна книга – це буде вже остання частина серії Йоанни Ягело під назвою «Кава з кардамоном». Це частина четверта під назвою «Молоко з медом». Така пухкенька, набагато вже більша, ніж минулі три частини. Я вам вже розповідала своє враження про третю книгу «Тірамісу з полуницями». І я вирішила, що я не хочу відкладати знову четверту книгу, та ще й останню, та ще й знаючи, які там також проблеми буде піднімати автор. В третій книзі вже проблеми були, знаєте, такі серйозні, дорослі, а в цій четвертій книзі вони взагалі будуть дуже, дуже серйозні, скажімо так. І я вирішила, що все ж таки треба її зараз читати, не робити довгу перерву. Поки я ще пам'ятаю, що було в третій частині, а вони всі пов'язані між собою, то, звісно ж, треба брати і читати вже четверту і дізнатися, чим же закінчиться вся ця історія. В цій книзі вже головна героїня Лінка буде вагітна, і з цим, звісно, буде пов'язано дуже багато проблем, в тому числі і у її відносинах з коханим хлопцем, який, я думаю, що буде не готовий до цього всього. Ну і думаю, що крім цього, тут також буде багато чого відбуватися з нашими персонажами. Тому найближчим часом я візьму цю книгу читати і сподіваюся, вона мені сподобається ще більше, ніж минулі три частини, тому що я помітила, що з кожною частиною мені стає цікавіше. І от мої всі сподівання саме на четверту, що вона стане для мене найкращою. Також нещодавно я вам показувала, що придбала 4 книги Мортіни від Барбари Кантіні. Не дивлячись на те, що це дитячі книжки, мені дуже сподобалася графіка, мені сподобалася готичність цих історій, вона дуже в моєму смаку. І я вирішила не брати одразу всі 4 книги в плани, тому що, може, мені не зайде, важко якось визначитись, тому що жанр не типовий для мене. Тому я поки що взяла тільки першу частину, тим паче, що вона абсолютно осіння, її дуже класно читати саме на Геловін, тому що, бачите, тут гарбуз, і дія вся відбуватися саме буде на це свято. Ця книга розповідає про дівчинку Мортіну, вона відрізняється від своїх однолітків, тому що вона дівчинка-зомбі. Так. <laughs> Ну, от почитаємо, які ж пригоди будуть її чекати в цій книзі, і сподіваюся, вона буде дуже атмосферною. Тут неймовірно гарні ілюстрації. Ну і, звісно ж, є текст, тобто і ілюстрації подивлюся, і почитаю текст, і тоді зрозумію, моє це чи ні. Якщо сподобається, навіть не виключаю таку можливість, що візьму інші частини цієї вже осені. Побачимо. Так, далі. Книга, яку я зараз читаю вже. Хоча, чесно кажучи, думала якось так і пізніше почати читати, десь там, знаєте, в кінці жовтня, в листопаді, тому що саме в цей час якось така найбільша атмосферність для прочитання ось цієї серії Девіда Морела. Ой, чесно кажучи, мені дуже шкода, що ці книжки досі не вийшли українською мовою, тому що це неймовірно крута серія, всі три частини. Хоча третю я ще, звісно, не дочитала, тільки там якусь четверту частину, сторінок 100 приблизно, і все, попереду ще 300 як мінімум, тому, можливо, я ще зміню свою думку, але перші дві частини, вони неймовірно мені сподобалися, це дуже атмосферні детективи, дія яких відбувається у вікторіанській Англії в 1850-х. Ну, це дійсно дуже в моєму стилі, <laughs> в моєму смаку, скажімо так, і я якось прям сильно розтягувала цю серію, читала по одній книзі в рік, чи навіть по одній книзі в 2 роки, їх всього-навсього 3 в цій серії, тому якось не хотілося одразу всі читати, хотілося трошки, знаєте, розтягнути це задоволення. І от нарешті дійшли в мене руки до третьої частини, останньої частини, і я вже не стала чекати там жовтня, листопада, одразу як почалася осінь, я все взяла цю книгу і почала її читати, і абсолютно про це не жалкую. Мені також дуже цікаво, сподіваюся, так буде і далі. Перша частина, вона має назву «Изящное искусство смерти». Чесно кажучи, зараз я не буду дуже довго думати, як це все перекласти українською. Сподіваюся, що видавництво дуже скоро все ж таки займуться цим і перекладуть ці книги, тому що вони по всьому світі дуже популярні, вони заслуговують на те, щоб вийти і українською в тому числі, в цілому книги Девіда Морела. Друга частина називається «Інспектор мертвих», і от третя частина «Властелін ночі». «Властелін ночі».
Пластилін, досить таки дивне слово. Ну, неважливо, це книги, які розповідають про Томаса де Квінсі, реального чоловіка, який вживав дуже багато опіуму, писав про це свої книжки і став через це дуже популярним. Він допомагає поліції і детективам розслідувати злочини, які відбуваються в Англії, в Лондоні. І знову ж таки, через те, що все відбувається у вікторіанській Англії, атмосфера просто зашкалює і дуже мені подобається це все. Так, ну що ж, ще одна книга, до речі, в цьому жанрі, знову ж таки, детектив-трилер. Це дуже буде неочікувано, в мене її немає, на жаль, на руках, але я буду читати в електронному вигляді. Це «Білий попіл». Іларіон Павлюк. Так, ви не очікували, я читаю українських письменників. Справа в тому, що в серпні я прочитала його книгу «Я бачу, вас цікавить пітьма». Неочікувано, ви не знали, що я її буду читати, що я її прочитала, тому що я її не брала в плани, це було спонтанне читання. Моя подруга придбала ці книги в електронному вигляді, поділилася зі мною, тому мені не довелося їх купувати у папері. Я читала їх в телефоні, коли була в дорозі. Зручно було читати, коли була не вдома, щоб мені не доводилося брати паперові книги, було зручно читати це все в електронному вигляді. Хоча, чесно кажучи, перед цим я планувала, що я б хотіла все ж таки придбати його книги, не дивлячись на кусючі ціни, але не була впевнена, що мені сподобаються його книги. Про «Я бачу, вас цікавить пітьма» я розповім дуже скоро в прочитаному. Книга просто зірвала мені мозок, хто читав, той розуміє. Вона дуже велика по об'єму. «Білий попіл» вже в 2 рази тоньше, в 2 рази менше. Сподіваюся, її я прочитаю швидше. Це детектив в жанрі нуар. Якісь також вбивства, розслідування. Знову ж таки, все відбуватися буде, звісно, в Україні. І я вирішила, що я не хочу відкладати своє знайомство з Павлюком і хочу читати ще одну його відому книгу, а саме «Білий попіл», і сподіваюся, що найближчим часом я це зроблю, але в електронному вигляді. Так. І ще одна книга, остання, яку вам сьогодні покажу, це вже буде книга в жанрі нон-фікшн, справжня наукова сенсація, книга серії «Внутрішня історія», автор цієї книги Габріель Перлемутер, лікар, «Приховані сили вашої печінки». Так, книга, яка розповідає про такий один з найважливіших органів нашого тіла – це печінка. Дуже для мене актуальна тема, дуже цікава, дуже важлива. Сподіваюся, щось нове для себе я дізнаюся після прочитання цієї книги. З нонфікшеном в мене важко йдуть справи, якось я дуже рідко його читаю, але от є такі книги, які справді прям дуже для мене must have, дуже мені треба прочитати, тому ось одна із них вже піде в хід, <laughs> скажімо так, цієї осені. Сподіваюся, не підкачає, не розчарує. Все, так, ось такі в мене будуть плани. Давайте порахуємо, скільки я тут обрала для себе книжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 книжок. Ну, я сподіваюся, що я все ж таки подолаю цей список. І темп мій читання не підкачає, і все ж таки буду активно це робити. І всі ці книги я прочитаю і розповім вам свої враження про них, прочитаному. Тому, сподіваюся, скоро побачимося в нових відео. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Обов'язково підтримуйте мене, ви знаєте як, пальчиком вгору, коментарем, підпискою на канал. І до нових зустрічей!